Привіт, друзі! Це мій дитячий садочок, ясельна група. Тут найменші дітки. Поки що до мене прийшло тільки двоє діток. А має бути п'ять. Не плач, малюк, давай ми тебе покачаємо. Тримай ведмедика. Доброго дня! Моєму малюкові потрібно змінити підгузок, а то він не зміг дотерпіти до садочку. Не переймайтеся, зараз ми усе зробимо, і він не буде плакати. Дітки зазвичай плачуть, коли у них брудний підгузок. Але зараз ми його змінимо, і він не буде плакати. Витримо тебе і візьмемо запасний.
Доброго дня! Мої малюки заснули в машині. Не знаю, як їх збудити. Вони одразу почнуть плакати.
Не потрібно нікого будити. Давайте ми їх тихенько покладемо в ліжечко, нехай ще трохи посплять. Давайте тепер порахуємо наших діточок. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі є. Не плач, малюк. Може, ти хочеш пити? Я дала йому молочка, воно дуже корисне. Ой-ой, всі дітки плачуть. Певно, зголодніли вже. Потрібно піти приготувати їм корисну кашу, а з дітками поки посидить няня. Я вже тут, біжу, біжу. Що сталося? Чому дітки плачуть? Дітки плачуть, бо зголодніли. Їм вже час обідати. Я піду приготую кашу, а ти поки позабавляй їх. Малюки, дивіться, які в мене гарні іграшки.
Для того, щоб приготувати іграшкову кашу, мені потрібна справжня вода. Ставимо кастрюлю на плиту і вмикаю. Беремо наш порошок для іграшкової каші, насипаю одну чайну ложку і ретельно змішуємо. Каша вийшла надто густа, додам трохи більше води. Десь ось так. Ну от, наша каша готова. Дітки, мабуть, вже так зачекалися. Давайте кожному насипемо в тарілочку. Тобі кашку насипемо. І тобі насипемо. Дітки ще дуже маленькі, вони ще не вміють самі їсти. Давайте їм допоможемо. Тебе нагодуємо кашкою. І тебе нагодуємо. Дітки молодці, з'їли всю кашу. Віднесу посуд. А, ви подивіться на цих бешкетників. Я відійшла всього на одну хвилину, а вони вже дісталися до шоколаду. Таким маленьким діткам не можна шоколад, бо будуть боліти животики. Мабуть, цей шоколад лишився зі старшої групи. Ну що ж, дітки, доведеться тепер вас усіх купати і прати ваш одяг. Знімемо з тебе брудний одяг.
І покладемо в пральну машину. Маєчку твою знімемо обережно. І трусики. Бруднулі замазулі. Беремо дитячий гель для прання і заливаємо ось сюди. Натискаємо. Ну що, дітки, будемо купатися. А для вас в мене є ось такі надувні круги. Ой, одному малюку не вистачило круга. Кругів у мене чотири, а малюків п'ять. О, в мене для тебе дещо є. Сядеш на цю гумову качечку, будеш на ній плавати. А щоб вам було веселіше, покладу вам бомбочку для купання. А поки Барбі миє малюків, подивимося, що там наше прання. Вже готово.
Дістаємо наш одяг. Загубилися трусики. А тепер ми цей одяг розвішаємо. В мене є ось такі різнокольорові прищіпки. Ось фіолетова, червона, зелена, рожева, жовта, блакитна. Ну що, ви вже помилися, дітки? Давай ми тебе витримо. Ось так. Очки тобі витримо, носика. І тебе витримо. А ось і приїхав тато малюків. Зараз я вас одягну. Малюки вже готові їхати додому. Ну все, усіх малюків забрали їхні батьки. А ти підписуйся на наш канал та дивися наші відео. Пока-пока!